Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. У мене є ще одне слово, яке Господь хоче донести. Сину, запиши ці слова. Що мені робити з вами, сини Ізмаїла? Ви відмовляєтеся знати мене таким, яким я є насправді. Вийдіть з шляхів вашого батька, звільніться від гноблення і прийдіть до справжньої свободи. Я ваш Творець. Я люблю вас більше, ніж ви знаєте, і більше, ніж ви коли-небудь відчували. Я знав вас ще до створення світу, і я сформував вас у лоні вашої матері. Прийдіть до мене і пийте з вод життя. Я даю це безкоштовно, і я даю вам життя в достатку. Я той, хто любить вас безумовно. Ти розумієш? Справді кажу вам, я прагну обійняти тебе, як мати тримає свою новонароджену дитину, коли вона притискає їх близько до своєї шкіри. Я добрий, я лагідний, я співчутливий, я милосердний, і я прощаю. Не так, як прощає людина, а як Бог, який прощає ваші найгірші гріхи. Я можу вимити тебе білішим за сніг. Моя кров очищає тебе без плям. Відійдіть від релігії ваших батьків, поки ще можете. Незабаром ваш купол на моєму храмі буде в полум'ї, а дим її руйнування буде схожий на дим великої печі. Тоді ваш гнів буде спрямований проти мого народу. Справді кажу вам, моя рука буде проти вас, сини Ішмаїла. Я захищатиму своїх дітей Якова. Моє око не пожаліє, і мій меч залишить вас спустошеним. Отже, прийдіть до мене і шукайте мого обличчя, і я вас зцілю. Не слухайте своїх батьків. Я ваш істинний Бог. Господь ваш Бог кличе вас. Бо я Єшуа Хамашіах, початок і кінець, Альфа і Омега, від вічності до вічності, Ісус Христос. І це був кінець повідомлення.